Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютубу. Дивіться, ми вже на місці, друзі. Як ви вже зрозуміли, ми вже на Дніпрі. Трошки пізніше виїхали, і там ось вдалечині вже видно п'ять копарів. Оце нам зараз туди треба йти. Ну, ще десь кілометр треба нам пройти, і ми будемо на місці. Так що, друзі, не будемо гаяти часу, побажайте нам успіху. Ми пішли. Ось, друзі, дійшов я до цих людей, де копають вже до копарів, да? Просто включив прибор, йду, якби потихеньку пікаю. І дивіться, вже монітос. Ось. Вже монітосик. Зараз я вам скажу, що це за монітос. Угу. Так, так, так. А це дві копійки Ніколая Першого или Олександра Другого. Така, а така монетка. Так що вже є, друзі. Прекрасно, йдемо далі. Простори великі, гулять, слава Богу, є де. Так що йдемо. Ось, друзі, другий цікавий сигнал і також монетка. Ну, правда, на цей раз уже советик. Три копієчки, ранні совєти. От такий, от такий монітос. Так що йдемо ще далі. Ми хочемо цей раз піти аж туди до краю, аж до кінця. Так що йдемо, йдемо. Ось, друзі, і сьогодні сразу пішла пруха. Ну це, я так відповідаю, що це советик, да. Рамочник, рамочник двадцять копійок. От такий, от такий. Ну, як ви вже, друзі, замітили, сьогодні я копаю своїм новим прибором Рутус Верса від магазину Камрад. Кому потрібно прибор купити, любий, не тільки рутуси, є. Переходьте по ссылочке, магазин Камрад.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Трошки пройшов, друзі, і знову монітос. На цей раз імперія Деньга. Знаєте, прекрасному сохранчику такому, прекрасному. А ну-ка, ще трошки протру. Да, деньга, класно, друзі. Дивіться, да? Сохранчик, я вам скажу, бомбезний. Так що йдемо далі, прекрасно. Ми з Юрою зайшли вже ось сюди далі, почти в кінець. А друзі ще аж, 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 аж отам. Тобто ми вже якби доходимо туди, куди ми хотіли дойти, по чека покопати.
Ось, друзі, ми з Юрою дійшли вже до самого кінця. Далі вже нема куди йти, далі дивіться такі сугроби, все. І в мене такий чіткий непоганий сигнал. Ну, правда, на цей раз не монета, а конинка попалася. От така от. От така невеличка, непогана конинка. Так що дійшли ми до краю, тепер будемо шаритися тут трошки, а потім підемо трохи далі. Тут ось окопано капітально. Ну тут, я так розумію, людина копала по ка ер. Ось, друзі, непоганий такий сигнал під мідь. Дивіться, воно. А, ось, хотів сказати, ось воно б'є, але, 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 друзі, не монета. Думав монета, але ні. Якась, якась шняга. Ну було так цікаво під монету. Бачите, якась, якась шняга. Не, незрозуміла. Незрозуміла якась шняга. Ну, забираємо, роздивлятись будемо вже потім. Йдемо далі. Ось, друзі, пройшов вже багатенько, нічого нема, нема. І ось така маленька квіточка, якась украшалка була. Чи може звідси сережки, щось, щось таке маленьке. Не сподобалося мені в цій стороні. Піду я, мабуть, поверну обратно. А ось, друзі, я так розумію, щось цікаве. Давайте подивимося. Пряжечка. Ух ти, дивіться, яка красава. Ціленька, друзі. Ціленька пряжечка попалася. Ух, йой-йой-йой-йой. Красота. Не знаю, може я помиляюся, але мені здається, що це Київська Русь. Дивіться, цілесенька, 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 на три ремішка, як воно йшло. Ну що ж, це вже, я вам скажу, чудово. Це вже чудово і чудово. Мідна пряжечка, чи латунна, чи мідна. Ну, в общем, тут ще одна ось теж є, але вона залипла, цей язичок. Так що почиститься, думаю, все буде гарно працювати. Забираємо. Ось, друзі, ви тільки погляньте, яка здорова шляпа. Це, скоріше всього, масончик може бути. Ну, убита лиса, друзі. Ну, як лиса, то це я розумію, що це... Ні, це не масон. Бо ось така окантовочка йде. Це три копійки серебром Миколи Першого. Здорова шняга, друзі, ну лиса. Просто-просто лиса. Знаєте, все-таки з великою катушкою тяжко тут працювати. Дуже-дуже багато металу. Дуже так устелено просто. Я навіть не знаю, що робити. Буду зв'язуватись з камрадом, може в них є маленькі катушки на версу. Обов'язково куплю, друзі. Обов'язково, да. Три копійки серебром. Ось його вже видно написано. Здорова шняга яка, да? Ну, клас, йдемо далі. Йдемо далі, друзі.
Друзі, знову вирвав я таке серед, серед цього металу, серед цього желіза. Дивіться, сітки валяються, металу валом. Такий вирвав я монітос. Зараз подивимося, що це є всього. Тоже, знаєте, такий великий, великий монітос. Все-таки великий монітос серед, серед цього металу удається вирвати великою катушкою. Ага, і це Єкатерина, друга, дві копієчки. Дві копієчки, да, все з конем. Ну, нормальок, друзі. Нормальок, йдемо далі. Я вже підійшов там, де друзі копають всі. Так що тут, тут і будемо, мабуть, копати далі. О, дивіться, друзі. Русик підняв і Павловську двушечку. В такому замечательному сохрані вообще. Це теж десь тут, да?
Угу.
Дивіться, крестовичок Петровський. Ох, і сказочно. Ну ти сьогодні вже дав. А це що таке? Нічого собі, диви, яка укра... сердечко, яка украшалочка. Це срібло якесь, да?
двадцять копійок.
Ой, ну ти молодець, диви, вже трошки бомбанув.
Це не все, остальне в кармані.
А що є, да?
Це саме лучше.
Ну, та ти що, красавчик, красавчик.
В кармані ще штук десять.
Все, підходжу, хочу вам показати. Дивіться, метал прямо горою лежить. Сюди, щоб заїхати, то тут можна золотитися на одному металі. Дивіться, скільки всього. Ой-ой-ой, скільки хожу, друзі. Наче бачив, ну такого точно ще не бачив, дивіться. Ой-ой-ой-ой-ой. Русі каже, там далі плуг лежить цілий даже. Борону то ми вже бачили, походу. Дивіться, да? Оце да, оце коп. Оце я розумію. Скільки всього. Ай-яй-яй-яй, сокир нема, я би забрав сокири. Да, оце то да, оце то да, друзі. Дивіться, боже, боже, ось о. Кілька метрів в сторону так само гора. Гора металу, гора. Ой-ой-ой, дивіться, боже, боже, воно ж, воно має таку вагу все. Я в шокі. Ну, що зробиш, ми сюди приїхали не за металом. Ось, ось, зараз я вам покажу плуг. Дивіться, цілий плуг кінський. Такий, як ото по, на початку радянської влади був. Дивіться, да? Ай-яй-яй. Ну, нічого, нам це не цікаво, йдемо далі. Чергова знахідка, друзі. І це я вже бачу, що це крестик. Ух ти, йома, і срібний, друзі. Трошки я його боднув навіть, да? Ну, нормальок, срібний крестик сьогодні вже один єсть. Це вже чудово. Так що йдемо далі, друзі.
Ось, друзі, дивіться, яка погодка, сонечко зійшло. Красота, боже, красота. Копай, копай, копай. А у мене тим часом, друзі, знову сигнал. І я так розумію, начебто кругляшок. Да, монетка, друзі. Царська монетка, одна копійочка Миколи Другого. Дивіться, прекрасний сохранчик такий, взагалі супер, супер монетка. Так що йдемо, йдемо, копаємо, друзі, не гаємо часу. Час на копі біжить дуже-дуже швидко, коли йдуть знахідки. А коли немає, то він просто тягнеться. Ось і, друзі, черговий хрестик. Вони так слабенько б'ють. Ну, прибор бачить їх однозначно, прекрасно бачить. Я так розумію, на цей раз начебто вже мідний, а може й срібний. Ну, взагалі-то треба чистити, щоб зрозуміти, який він, друзі. Щось дуже схоже, звісно, і на срібний. Ну, побачимо потім. А поки забираємо, друзі, і йдемо далі. Друзі, уловив дуже-дуже прекрасний сигнал. Дивіться, вісімдесят два. Є передчуття, що це має бути монета, друзі. Ага, ще там. Копаємо. Опа. Ага. Що десь зверху. Ага, бачу, друзі, монета. Монета, монета, монета. Ні, я що за монета? Ой, друзі, така вбита. Навіть не зрозумів, що за монета. Ну, була мідь і однозначно це імперія. Друзі, я не розумію, яка монета, ну якась монета. Забираємо, будемо чистити, а потім вже будемо роздивлятись, що за монета. Ось якась, якась така. Да. Черговий сигнал. Черговий сигнал, друзі, і монетка. Монетка, монетка. Чистим, дивимося. Чистим, дивимося. Ага, а це, це, друзі, по-моєму, советик п'ять копійок. Видно по формату, по жовтизні. Да, так і є. Советик, п'ятачок. Так що в хабарницю і пішли далі. Друзі, пройшов кілька метрів і прекрасний сигнал. Рівно вісімдесят по видаї б'є. А це мідною монетою б'є. Ну що ж, дивимося. Де воно, що тут? Ага, ще не викопав. Так.
Десь уже щось зверху. Бачу. Бачу, друзі, бачу. Єсть. Єсть, єсть, єсть. Мідна монетка. Загажена. Дивимося. Попитаємося роздивитись. Да, одна копійка Олександра Другого. Ось його вензель видно. Ну, нормальок. В карман і почапали далі. І знову, друзі, мідний сигнал. І отут є, і тут є монетка в цьому кругляшку. Оп. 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 Що за монетка? Будемо дивитись. Так, а щоб роздивитись, треба трошки хоч протерти її. Ой, друзі, ну нічого ж не видно. Знаєте, знов зайшов, вода наче далеченько. Не хочеться ж йти кожну знахідку мить там. Друзі, ну нічого не видно. Якась монета, якась царьова, а яка? А хто ж його знає? Знаєте, носить з собою воду, скільки раз зарікався, візьми водичку, бризнув та й все. Ну, нічого, ложим, ложим хабарницю, будемо потім роздивлятися вже. Йдемо далі. І знову, друзі, підняв мій рутус непоганий сигнал. Ось ямка чиясь. Ось я тільки що викопав. І десь, десь, десь тут. Ось о, грудочка б'є. Дуже-дуже-дуже прекрасно б'є. Опа. Тут уже нема. Десь тут, десь тут. Ну, іде. Єсть. Єсть, друзі, єсть. Малишка. Ось така малишка, а тепер дивимося, яка. Тому що минулого разу я тут підняв дві монетки Олександра Третього з вензелем. Ага, а це монетка з вензелем Миколи Першого, видно ось уже. Так, а що за монетка? Оп. Одна друга, мабуть. Чи тоді не було одна друга денежка, мабуть. А ну-ка, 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 ага. Одна друга копійки з серебром, друзі. Ось така, ось така малишка. Вензель Миколи Першого тут. Ну, прекрасненько. Йдемо далі. Дивіться, друзі, що хочу сказати. Оце мої вчорашні ямки. Оце я тут ходив, імперію смикав. І знаєте, як би ти не старався, як би ти не ходив, все одно щось пропустиш, все рівно щось пропустиш. І ось, дивіться, поруч, зовсім поруч. Цікавий сигнал. Стабільний вісімдесят один, мідь. А мідь, значить, шукаємо.
І вже бачу. І вже, і вже бачу. Дивіться, друзі. Ось вона. Ось вона, монеточка. Монеточка, монеточка. Знов стараємося розгледіти, що за монеточка, але ж не подивишся. Але ж не подивишся. Ну, однозначно, це імперія, друзі. Ага, Миколи Другого роздивився. Вензель Миколи Першого, верніше, Миколи Першого, одна, одна копієчка. Ох, є моє. Ну, знаєте, в кінці пошуку приложу фотографію, щоб було видно. Да, ось видно, одна копієчка. Ну, ну нормальок, що сказати. Копаємо далі. Да, друзі, бачите, як буває? Ось, знов мої ж ямки тут же ж, тут же, тільки я ходив учора. І знов чудовий сигнал. Головне не бігти. І це показує, що велика монета. Аж вісімдесят чотири вісімдесят п'ять видає. Ну, і де воно? Що тут? Ну, десь єсть, друзі, єсть. Ага, єсть, точно. Дивіться. <laughs> Отак і я хожу, так як і всі. Так як і всі, друзі, ми ходимо. Дивіться, ще й велика монета, це ж, я так розумію, три копійки Миколи Другого, мабуть. Ні, це дві копійки Олександра Другого. Ну, нормально. Дивіться, відносно велика монета, і ось вам. І ось вам ходимо, копаємо, за собою навіть, навіть шукаємо. А задаємося, що от ми такі круті, після когось знайшли монети. Тут після себе знаходиш. Да, прекрасно, йдемо далі. І ось, друзі, метр пройшов від тої ямки і знов сигнал. І монета. Ну як оце, як оце таке можна повірити, да? Можна, друзі, буває. Ага, знов Миколи Першого денежка. Ну, прекрасно. Прекрасно. Карман. Ось до мене Юра підходить, щось хоче показати, мабуть, чи розказати. Так що зараз узнаємо.